Всім привіт! Вітаю вас на каналі Садові новини. У моїх друзів був лимон. Дорослий лимон, я думаю, це був павлівський варіант, тому що на ньому були великі лимони. Приблизно ще півроку, можливо, трішки більше назад, я до них приїздив. Цей лимон був в ідеальному стані, темно-зелене листя, лимони великі були. Ось. А це не так давно мені дзвонять друзі, кажуть, хочеш, забирай лимон, тому що ми приїжджаємо, нема коли за ним дивитися, і він щось трішки підчах, пропадає. Я кажу, окей, чому б ні, давайте я заберу. Привезли вони мені лимон, і, якщо чесно, я був в шоці. Це ще легко сказано. Весь цей лимон був у щитівці. Ось бачите на своїх екранах гілочки, це вже почищені. Ви уявляєте? Це почищені. А так, там навіть не було гілки видно. Було все такого коричневого кольору. Брав ватку, брав господарське мило, трішки розчиняв і ваткою щесував. Тому що просто, листя липке, також у щитівки, але гілки навіть не було видно зеленої кори. Все було повністю в цих шкідниках. Після чого, друзі, я взяв препарат, який в мене був на той момент, він був один єдиний, це Актара. До речі, ось бачите, я пальцями проводжу, це через 3 дні після використання цього препарату вся щитівка просто обсипалась. З листя сама посипалась, а з стовбура я вже так рукою трішки знімав. Ото взяв Актара, там дехто радив робити сильнішу концентрацію, я пакетик один, там здається 1,4 грама, розвів на 8,5 літрів води. Дуже гарно оприскав листя зі всіх боків, ще й трішки пролив під корінь. Через 2-3 дні, ось на екранах бачите, щитівка просто посипалась. Тобто препарат подіяв гарно. Тепер через 7-10 днів потрібно буде пройтись іще раз, можливо, якимось іншим препаратом, щоб не було звикання у цього шкідника. Але пройтись обов'язково, тому що ви так з першого разу їх не виведете. І також потрібно підкормити чимось лимон, тому що лимон реально дуже стресонув. Листя, як бачите, трішки ось є зеленого, але в основному воно таке з білими прожилками, дуже багато листя осипалось. Дуже багато гілок прийшлось прибрати, тому що вони вже підсохли навіть. Ви уявляєте, наскільки ця рослина страждала, скільки з нею ці щитівки висасували цього соку. Ось, це просто жах був. Тому через, повторюсь, 7-10 днів пройдусь іще якимось препаратом. Кому цікаво, друзі, підписуйтесь на канал, буду вас інформувати, як почуває себе лимон і чи врятували ми його, чи ні. Ось цей препарат, який я використовував, Актара. Далі буде фото його інструкції, нажимайте на екранах стоп, читайте. Повторюсь, я використовував пакетик на 8,5 літра води, оприскував листя, а також трішки підливав під корінь. Дякую за вашу увагу, сподіваюсь, відео було для вас цікавим і корисним. Підписка, вподобаєчка, якщо подобається, відгук і до нових зустрічей.